Яке жахливе побачення ви можете пригадати? Це не було повноцінним побаченням, але я пішов поїсти в заклад біля наших будинків з дівчиною, яка мені подобалася. Ми сиділи поруч із дерев'яною стінкою, все було норм, але раптом по цій стінці почали повзати таргани. Спочатку один, і можна було зробити вигляд, що він непомітний, але потім з'явилася ціла зграя. Дівчина, як їх побачила, почала кричати, підскочила, тарілка впала на підлогу, коротше, галас пипець. Всі відвідувачі підірвалися, щоб побачити, що ж там трапилось. Я подумав, що було б гарно захірячити тарганів голими руками, щоб показати, який я крутий, і зробив це з одним з них. Але виявилося, що стінка була крихкою та тимчасовою, і через що з'явилася тріщина, і звідки полізла ще сімейка тарганів. Офіціант це помітив і попросив нас встати. Він зняв поверхню кабінок, відкривши цілу купу тарганів, і почав їх хрінячити просто газетою. При цьому не соромлячись, кажучи щось: "Як же ви мене заїбали". Це була справжня бійня, він навіть спітнів. Всі незграбно стояли і спостерігали, як він це робить. А за кілька хвилин він знову запросив нас за наш столик. Нібито нічого і не трапилося. Я трохи жалкую, що не зняв цю бійню на телефон. Це був епічний піздець. Більше відео на YouTube каналі Гусь Патрон. Переходьте прямо зараз.